Усім привіт, мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила започаткувати нову рубрику, яка буде називатися «Секрети успіху» або «Рецепт успіху», я ще не вирішила.
Або мрія про успіх.
В цій рубриці я буду вас знайомити з різними талановитими людьми, яким вдалося досягти успіху у своїй галузі, і вони будуть ділитися з нами своїми секретами. І моїм першим гостем у цій рубриці буде моя подруга Таня Пиріжок. Ви всі точно знаєте Таню Пиріжок, навіть якщо ви її ніколи не бачили, ви точно її чули, тому що Таня один із найвідоміших голосів на рекламному ринку України. Таня озвучувала дуже багато роликів на телебаченні. Вона озвучувала фільми, вона озвучувала серіали, чого тільки Таня не робила, мультики.
Мультики.
Таня була брендвойсом кількох українських телеканалів. З тих роликів, які ви точно бачили, це Maybelline, MaxFactor, Kinder Pingui, те, що я пам'ятаю. Кожен третій ролик, напевно, на телебаченні це Таніним голосом озвучений. Таня дуже талановита людина, і сьогодні вона буде розповідати про те, як зробити зі свого голосу кар'єру.
Всяке було.
І перше, з чого ми почнемо, Таня нам розкаже про свою історію, з чого вона починала.
Ну, взагалі, з голосом я почала працювати з шістнадцяти років з Радіо Люкс Львова, на який я потрапила не тому, що я е, подумала, що в мене класний голос. Вже треба було десь працювати. Я закінчила навчатися у Львівському державному музичному училищі. Хотілося мати доступ до, до свіжої музики. А в принципі, давніше я займалася легкою атлетикою. І в мене там така була подружка Оксана Гальчинська. І потім, коли я кинула секцію легкої атлетики, ми перестали спілкуватися.
Оксана?
І тут я ходжу, слухаю Радіо Люкс львівський, чую, з вами в студії Оксана Гальчинська, з вами в студії Оксана Гальчинська. Я думаю, я думаю, вона чи не вона, але так по голосу начебто вона.
Подружка на радіо, так?
І думаю, тю, де спорт, а де діджейство на радіо? Я подумала, що я теж хочу потрапити на радіо, ну тим більше і вона там, я ж теж можу.
Чи ні, так?
Я прийшла на Радіо Люкс, сказала, добрий день, а у вас як можна у вас прослухатися на діджея? Мені сказали, ну у нас тут закінчився якраз відбір двохсот шістдесяти касет, але ми нікого не відібрали, тому приносьте свою касету, запишіть кілька виходів в ефір і приносьте свою касету.
двісті шістдесят людей пробувалися і не пройшли.
Так. Я записала е, касету, і я е, використала свій імітаційний талант і начебто запросила до себе в студію Ірину Білик, ставила запитання від себе, як від діджея, а відповідала як Ірина Білик.
Клас! Приколістка.
Доброго дня, Ірино. Добрий день.
Клас!
Мені навіть потім редактор розказував, що ржали.
Плакали прямо, так?
<laughs> Там, ну, я б зараз хотіла посміятися з цього. Кілька днів треба було зачекати. Ті кілька днів пройшли, звичайно ж, в величезному очікуванні. Відкрили двері, я в охоронця попросила покликати мені редактора. Вийшов редактор, сказала, а, це ви, <laughs> добрий день, заходьте.
Це ви так прикольно. А чого?
І все, і ми поспілкувалися, яку музику слухаєте, як, що.
Прийшла співбесіда, коротше кажучи, з власної ініціативи, так?
І пройшла співбесіду, посадили мене в ефір. Навчання діджею у мене було досить суворе. Мені було сказано, дивися, як я підніму ці бігунки, це значить, що ми скоро будемо говорити з тобою в ефірі. Значить, я починаю говорити, а потім, коли в процесі того, як я говорю, я піднімаю палець, то це означає, що маєш вступити ти.
От.
То, то прямий ефір?
Оце все моє навчання.
То прямий ефір?
Так, оце і все моє навчання було.
Йо-моє!
Тобто в мене, як в мавпочки, виробився два рефлекси виробилися.
Екстремально.
Один, один, <laughs> один рефлекс.
Бігунок! <laughs> Палець, а!
Один рефлекс страху в мене виробився. <laughs> На підйом бігунків в мене. О!
Зараз буду говорити так.
І другий рефлекс страху в мене на цей палець, і я, <gasps> я з переліку мене так контузили.
Що робити?
Але це було дуже цікаво, тому що тоді ми ставили музику самі.
Потім ти пішла на Львівську хвилю, правильно? Ти працювала?
Потім мене запросили, так.
А, запросили.
Так.
Почули, запросили. А потім, як ти потрапила на телебачення?
А на телебачення я потрапила уже в Києві, коли мої стосунки з радіо закінчилися.
А чого ти вирішила піти з радіо?
Ну, я думаю, я вважаю, що дев'ять років на радіо. От так.
Ого, дев'ять років, це супер.
Та власне, ну досить уже.
Я десь читала про те, що десь сім років людина повністю освоює якусь галузь, ну при- приблизно, а потім вже треба йти рухатися, або розвиватися, або щось нове пошукати.
Ага. Ти знаєш, щось в цьому є. От останні два роки це вже було ні про що. Ні, я ще продовжила працювати на радіо в той час, коли моя подружка, вона сказала, що вона мене бачить в брендвойсингу.
Ага, брендвойсинг – це коли ти основний голос телеканалу, озвучуєш всі основні частини.
Так, це коли ти озвучуєш телеканал. І вона мені каже, я тебе бачу в брендвойсингу. На ем ті ві. Я прийшла на кастинг і мене вибрали з багатьох голосів.
Хто бачив ем ті ві Ukraine, той точно пам'ятає Танін голос, Льошин голос. Це була дуже класна парочка. Вони озвучили і проекти, і анонси.
Ой, це було так класно.
Коротше кажучи, весь канал був в їхніх голосах.
Це було дуже класно, це один з найкращих періодів життя.
А як ти потрапила в рекламу? От як ти почала озвучувати ролики рекламні?
Як я почала озвучувати рекламу? Ну, рекламу взагалі там потрошечки озвучуєш, поки працюєш на радіо потрошки, але вона така на радіо реклама, вона така специфічна, вона така... Це, між нами кажучи, впіхнуть невпіхуємое називається.
Угу, угу. Тож ціла, можна сказати, акторська майстерність, правильно?
І
Озвучувати ролик і дати йому якогось такого унікального звучання.
по великому рахунку так.
Угу.
Так має бути.
А ти пам'ятаєш свій перший ролик?
В кадрі двоє ведучих новин. Відтепер Нескафе має унікальний смак та аромат. Нічого лишнього, лише... Я не пам'ятаю, ну ж таке щось.
Пізнаєте нотки, пізнаєте?
<laughs> А, був, був недавно красивий французькою «Un je demande encore de licite, Givenchy».
В кінці. О, так, я так люблю ці ролики з парфумами.
Угу.
Коли я працювала останньою на телебаченні, вона мене вражала кількістю можливостей своїх. Вона могла озвучити стареньку бабульку, молоду дівчинку, не знаю, дитину.
Ну, хлопчиків теж можна озвучувати так. <laughs>
І дівчинку маленьку, зовсім маленьку таку.
Клас. Таня Приколістка, напевно, може повністю озвучити весь серіал і весь мультик. От, Таня, розкажи, в тебе був такий момент, коли ти зрозуміла, що в мене реально супер крутий голос і я талановита? От коли ти повірила в себе?
Ну, це в польоті все впізнається. Як копання, копаєшся глибше, глибше, глибше.
Угу. Як інструментом користуєшся голосом?
Угу. І ще от, от так от. І потім починаєш викопувати якісь такі інтонації, несподівані самі для себе.
Угу.
І думаєш, о, це я?
Я так можу, так?
Круто!
Ага. Тепер розкажи нам, що надихає Таню Пиріжок? Може, якісь книги, музика, не знаю, речі?
З книг я в захваті від стилю письма Паланюка. Ну, Чак Паланік, його всі знають.
Угу, угу.
Ну, він, звичайно, що він там на грані божевільності.
Але він такий, він депресивний дуже, мені здається, ні? Я колись його теж дуже любила читати, але...
Ти знаєш, якщо я, я спочатку мені теж здалося, Здався він дещо депресивним, але якщо його сприймати в ракурсі виключно стьобному і трольному, як таке може народитися в голові, як таке може поміститися?
Якщо ви досі не читали Чака Паланіка, то обов'язково почитайте. Добре, а з музики що тебе надихає?
Е, обожнюю класику, Бах, Моцарт, Вівальді. Все зразу все, все оживає, все набуває сенсу, все набуває краси.
А з речей тебе що надихає?
О, з речей мене надихає оця от дивовижна річ, яку я привезла з Польщі, з Варшави. Я коли її побачила, в неї просто закохалася. І тепер, коли я прокидаюся вранці з недостатнім градусом мотивації на день, скажімо так, <laughs> я...
Градусом мотивації? Шампанського в чашечку, так?
<laughs> Плесніть радості.
О, розкажи, ми ж з тобою обоє зі Львова. Тебе Львів надихає?
Львів надихає, Одеса надихає, надихає і, і місця в Києві. Ну, найбільше мене чомусь надихають місця, де я ще не бувала. То стосовно реклами, мене е, завжди надихало, коли поль, поляки, польські телеканали ретранслювали німецькі телеканали.
Угу.
Там німецькі реклами були, це було щось фантастичне.
Ой, вони такі були кольорові, я пам'ятаю.
Вони були кольорові.
ер те ель, та ми дивилися?
А як вони звучали, ти пам'ятаєш, коли у нас там ен пе о «Альтернатива», а там же Schwarzkopf und das Beste und das
Вже не дуже. Ага, реклама. Коротше кажучи, що ти ще з того часу, так?
Це було дуже красиво. Угу.
Надихалася, клас.
Я пам'ятаю, як це було просто, красиво, доступно і без ніяких академічностей.
Ти така людина, якій пощастило закохатися в свою професію. Тобто ти відчуваєш себе щасливою, коли ти робиш те, що ти робиш, правильно?
Так.
Я думаю, що серед моїх глядачів є дуже багато людей, які хотіли б змінити свою професію і знайти своє справжнє покликання, як прийти до того, що ти любиш.
Я думаю, що просто відчути це і зразу робити це. Найбільша проблема – це довгий шлях між хочу і роблю.
І насамкінець давай поговоримо про те, які практичні кроки я можу зробити, якщо в мене класний голос, як мені потрапити на телек або на радіо.
Ну, звичайно, це вірити в себе. Це якась така банальність, але без неї ніяк просто.
Так, так.
Якщо ти перепинаєшся з ноги на ногу, воно просто не проникає в іншу. Твоє бажання не проникає в іншу людину. Старатися, старатися записати демки, щоб вони подобалися тобі, старатися якесь звучання в собі знайти, якийсь свій, свій почерк, якусь свою, можливо, манеру, своє бачення цього.
Угу. Угу.
От. І так кудись, кудись, кудись спробувати це послати, занести. Зараз багато інтернет-адрес є, зараз це все можна наколупати в інтернеті.
Дуже просто, так.
Кожен боїться, що він буде виглядати недолуго, що він буде виглядати дивно, що він буде осміяний, що він буде незрозумітий, що він буде несприйнятий. Ну, в нашій професії простіше, нас не видно, але...
Але себе чути, то це, це ж...
<laughs> Але чути, звичайно.
Так.
Ще одна порада – не, не ставитися ні до чого надто серйозно. Просто бавитись цим. Just fun.
Дуже дякую тобі, Танюша, мені дуже спо...
І тобі дякую.
мені дуже сподобалася наша сьогоднішня рубрика. Ми так класно поговорили. Сподіваюся, що вам також сподобалося.
Ми до цього не ставились надто серйозно.
Так, може трошки. Я ми дуже давно останньо планували зняти це відео. У мене взагалі ця рубрика народилася під Таню, можна сказати.
Але постійно відкладала, тому що я, то я, я з малявкою не можу, то Таня десь поїхала, то ще щось. Але ми нарешті зібралися, я дуже рада.
Той, хто ще хтось десь поїхав.
Якщо вам сподобалося це відео, то ставте палець вверх, також чекаю на ваші коментарі. Можете, не знаю, писати про те, що ви хотіли побачити в моєму наступному відео. Також дивіться моє попереднє відео, посилання на нього залишу прямо тут на відео, а також всі посилання внизу у описі. Дуже дякую Тані за те, що вона приїхала, за те, що ми зняли це відео.
Все, все вірно.
Дуже дякую за всі секрети, які вона з нами сьогодні поділилася. Тані бажаю успіхів у новому році, дуже багато крутих проєктів, щоб ми тебе, щоб ми тебе чули практично в кожній рекламі і в кожному фільмі.
Дякую. О, дякую, дякую. No, це забагато.
Дуже дякую, що подивилися, і побачимось у наступному відео.
Па-па!